Завітав міністр закордонних справ Угорщини і до Берегова, де мешкає найбільша угорська громада в Україні. Місцем зустрічі з представниками угорської діаспори став Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці II. Президент вишу щиро привітала чиновника та наголосила, що його візит для них дуже важливий.
Ми, представники угорської громади, прагнемо до євроінтеграції України. Я звертаюсь до всіх політиків, аби вони думали про майбутнє наших дітей, щоб через багато років наші онуки змогли сказати: «Я маю свою батьківщину і можу нею пишатися».
Далі угорська делегація оглянула Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці II, на реконструкцію якого свого часу уряд країни-сусідки виділив значні кошти. Після цього угорський міністр зібрав прес-конференцію. Чиновник наголосив на тому, що зараз на Україні настав час великих змін, коли починає будуватись нова держава.
Választókerületről.
Я хочу підтримати людей. Я хочу, щоб нарешті вони подолали свій страх та вселити в них надію на краще майбутнє.
Ez két különböző dolog, jól lehet, van a kettő között összefüggés, de mégis azt hiszem, hogy ez két különböző dolog.
В інтересах Закарпаття, аби Україна залишилась суверенною та цілісною державою.
Én erről beszélgettem tegnap éjszakában nyúlóan például az egyházi vezetőkkel.
Україна повинна стати демократичною, правовою, європейською державою.
Kérdeztem,
Міністр також наголосив, що кожна людина, яка живе на території України, повинна почувати себе у безпеці, а для цього потрібно, аби насильство більше не повторилось.
ideértve az ő politikai és egyházi vezetőiket, hogyan vélekednek erről?
Навіть якщо страждають лише 5 або 10 людей, відчуття безпеки зникає у тисяч. Я сподіваюся, що гарячі голови нарешті охолонуть і у вашій країні нарешті запанує мир.
Mit tartanak fontosnak? Mit tartanak esetleg fontosabbnak?
У своєму зверненні не залишив чиновник поза увагою і питання про мовний закон.
Egy magyar járás létrehozását, vagy pedig, de az is lehet, hogy és kötőszót kell használni, egy szélesebb
Я сподіваюся, що під час розробки нового проекту закону про мови будуть враховуватись всі потреби національних меншин, в тому числі і угорської.
Міністр закордонних справ Угорщини також висловив сподівання, що Україна в майбутньому стане гідним членом Європейського Союзу.